Так, народ, всіх вітаю. Дуже давно вже не записував вам цікавеньких відосиків для Ютубу. І ось вирішив зняти нове відео на тему порівняння налаштувань Facebook, коли ми використовуємо автоматичні налаштування, коли там саме Facebook бере, підбирає для нас аудиторію, підбирає для нас актуальні плейсменти, тобто місця розміщення нашої реклами і тому подібне. І порівняємо таку рекламу з рекламою, яку я налаштую вручну. Буду налаштовувати там по стандартному методу, запущу один один один, що там, що там, на широку аудиторію і подивимося, що з того вийде і яка з цих компаній принесе кращі результати. Відос буду знімати протягом двох днів. Перший день запускаю, другий день дивлюсь аналітику по рекламі. Ось, і, можливо, зроблю певні зауваження, щоб я тут скоригував, щоб я тут е, виправив. До речі, самому цікаво подивитись на результати, адже такого порівняння ще жодного разу не робив, е, тому для мене це буде вперше. Ну і, звичайно, покажу вам всі налаштування, як я буду то робити. А перед початком відео хочу вам нагадати, що всі актуальні додаткові посилання будуть під цим відео. Там посилання на програміста, який вам лендос зробить, посилання на креативниці, які зроблять вам гарний креатив, на мою, на мій телеграм-канал і на мій телеграм-чат. Ну і, звичайно ж, на інсту. Не забудьте підписатись. Ось, а якщо вам це відео сподобається, буду вдячен за коментар для розвитку мого каналу. Так, починаємо створювати нашу рекламну кампанію. Буду, до речі, використовувати, запускати рекламу на одному і тому ж самому рекламному кабінеті, на один і той же самий піксель, але з різними налаштуваннями. Так, натискаємо «Создать», ліди, продовжить. Так. Тун-тун-тун-тун-тун. Давайте Recommended, Recommended Settings. Ось цю. Ось ці налаштування ми використаємо. Так, ліди з рекомендуємо настройками, категорії, бюджет нет. Бюджет на рівні компанії, сайт, піксель, подія лід. Так, тут на сім днів. Бюджет буду використовувати мінімальний, по десять баксів. Так, є, запуск ставлю на завтра. нуль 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 один. Ну, тут доволі таки стандартні налаштування. Advantage Plus, місця розміщення теж нічого абсолютно не змінюю. Переходжу далі до оголошення. Тут деформа ставлю ні. Так, що тут? О, так, назву це відео один. У мене буде два креативи. Перший креатив — це відос, другий креатив — це е, цей самий. Це картинка. Так, ось цей відосик.
Е, хочу затестувати ось таку захисну е, маску. Як воно буде йти, не йти, невідомо. Хочу подивитись. Зараз просто багато хто пиляє дрова і тому подібне, і вона, як в якості там захисту певного, да, може слугувати непогано, тому хочу спробувати, що з того вийде. Так, копіюю посилання на свій сайт. Так, є. Далі. Далі, далі, далі. Запускаю без пояснень. Якщо вам треба ознайомитись саме з налаштуваннями, як запустити ту рекламу, нагадую, у мене на каналі є відос саме з детальним гайдом по тому, як ми запускаємо рекламну кампанію. Можете подивитись його, і все вам стане зрозуміло. Так, а я виставляю ще динамічний піксель, я тут роблю. Хоп, хоп. Так, еф бі піксель дорівнює. Вставляю ай ді свого пікселя. Так, і запускаю. І роблю дубль цієї компанії. Так, що, а, то, що воно не може там показуватись десь. Роблю дубль цього оголошення, точніше, і додаю сюди ще зображення. Завантажую зображення, зробив таку швидесеньку руку картиночку. Спробувати, як воно буде. Так, загрузити далі. Тут ставлю оригінал, оригінал, щоб воно в повний розмір показувало картинку мою. Назву фото, фото один. Все. На цьому, в принципі, все. Бюджет десять баксів, налаштування, все, що там рекомендує Facebook, крім дати запуску, крім бюджету. Ось. І все. Так, назву компанію, налаштування від еф бе. Все це створюємо. І зараз додатково ще зроблю запуск, але зроблю запуск вже на широку аудиторію і подивимося, що буде там. Так, создать ліди, продовжить, вручную, продовжити. Завтра порівняємо. Маска вручну. Так, тут обираємо сайт, є, піксель. Якщо ви вже ось так трішечки руку собі піднабили, зрозумієте, коли натискати, то запуск реклами це взагалі дві хвилини справи. десять баксів, дата ставимо на завтра, нуль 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 один. Так, аудиторія переключиться на исходный, использовать исходную аудиторию, возраст, давайте поставимо від тридцяти років. Від тридцяти років будь-який, будь-яка стать, на місця розміщення лишимо тільки Instagram, Facebook. Так, є. Так, тут відео один. Беремо наш відосик, тут галочку теж приберу. Відос є, є. Я навіть текст не додаю. Без тексту, без тексту, тупо креатив і все на тому. І подивимося, що у нас з цього вийде. Так, тут з цією помилкою боремося так швидесенько. В магазин, посилання, бляха-муха. Так, посилання на сайт скопіював. Так, посилання на сайт. Піксель дорівнює є. Так, ну і в принципі все на цьому. Так, і ще фото треба додати. Сорі, що я бубню трішечки. Намагаюся говорити, але ну, важко говорити, коли ти не пояснюєш, а просто швидесенько потім проходиш і все. Такий точно такий.
Так, є. В магазин. Тут магазин. Все є, запуск на завтра, ще раз перевірю, що був зроблений так на завтра, на дванадцяте. Все, пускаю це в ход, публікую чернетки. Для вас це буквально одна секунда, для мене це одна доба. І завтра рівно о дванадцятій нуль нуль я засніму вам результати цієї рекламної кампанії, проведемо детальну аналітику, подивимось на показники, де дешевше, можливо, якщо будуть результати, взагалі буде непогано, щоб можна було порівняти. Якщо результатів не буде, то порівняємо такі основні показники, як сі пі сі, сі ті ар, сі пі ем і тому подібне. Ось, і там вже зробимо для себе певні висновки. І так, народ, запустив я рекламу, відкрутив її там півдоби, умовно кажучи, до дванадцятої години дня я прокрутив, і маємо такі результати. Налаштування, які були зроблені вручну, ми тут отримали один лід. Лід, до речі, був отриманий на показниках десь долар п'ятдесят, ось так. Тому я думаю, що з цим товаром, до речі, можна трішечки попрацювати, трішечки його докрутити і ще отримати з нього замовлення. Тому можете брати його на замітку. При цьому маємо різні показники. І е, зараз ми з вами з них розберемо. Хочу вам сказати, що поки, я думаю, ну, можливо, в подальшому, якщо б ми продовжували відкручувати ту рекламу, е, то реклама, яка налаштовується від Фейсбуку автоматично, да, вона б, можливо, показувала кращі там показники, мала б якусь певну оптимізацію і тому подібне. Але те, що ми маємо наразі, воно, на жаль, не дуже втішне. І так, показую, що у нас тут є. По замовленням бачимо одразу, що налаштування вручну набагато краще. Є хоча б одне замовлення, налаштування від еф бе, жодного замовлення. Так, давайте далі. Сума витрат по чотири тридцять дев'ять, чотири сорок вісім. При цьому ми маємо ціну за тисячу показів сі пі ем на компанії, налаштованій вручну, на широку аудиторію, без жодного таргету і так далі. Ми маємо ціну за тисячу показів три п'ятдесят п'ять. А на компанії, яку налаштовував сам Facebook, три дев'яносто два. Ну, не знаю, може далі би і оптимізувалося. Але показники по кліках ще гірше. Е, якщо компанія налаштована вручну отримувала кліки по шістнадцять центів, то компанія, налаштована від Facebook, отримала по, е, кліки по двадцять шість центів. Ну, це аж на десять центів е, дорожче, а враховуючи загалом, ну, ціну за цей клік, це доволі таки суттєво буде, тим паче, якщо на об'ємі то порівнювати. Ось, ну і сі ті ар я загалом не порівнюю, але по сі ті ар теж є різне відношення, тобто на налаштованій компанії вручну два двадцять сім відсотки, на налаштованій компанії від Фейсбуку півтора відсотки взагалі.
Тому такий собі варіант. Поки я, звичайно, користуватись автоматичними налаштуваннями від Facebook не рекомендую. Рекомендую кожному з вас, навпаки, трішечки розібратись покраще саме в ручних налаштуваннях, що за що відповідає, розібратись з різноманітними аудиторіями і тестувати саме такі підходи. В подальшому, можливо, вже з наступного року еф бе покращить свої там налаштування, цю автоматичну адаптацію і так далі. І може вони будуть давати набагато кращі результати. Я думаю, на початку наступного року ми це перевіримо і порівняємо. Ось, але поки маємо те, що маємо. До речі, треба буде спробувати ще затестувати м, цю штуку на робочому офері, як воно буде працювати. Але загалом, ну, якщо чесно, результати не втішні. Ну і я по собі бачу, у мене наразі навіть аудиторія Advantage, вона чіпляється доволі таки рідко. Краще заходить або аудиторія на широку, або аудиторія по інтересах. Але то вже таке. Ось, е, тому, якщо вам було корисно це відео, прошу вас поставити, будь ласка, лайк під ним, лишити коментар. Можете в коментарях написати тему наступного відосику, і я його обов'язково вам відзніму. Ось, ну і також не забуваємо про мій інстаграм, про мій телеграм. Посилання всі необхідні будуть е, під цим відео. Всім гарних заливів!